Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вже завтра, п'ятнадцятого жовтня, на території Бродівської та Красненської громад розпочнеться опалювальний сезон. У зв'язку з погіршенням погодних умов та зниженням середньодобової температури зовнішнього повітря, розглянувши листи за підписом керівництва освіти та медицини, Красненський селищний голова Роман Фурда підписав розпорядження про початок опалювального періоду дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. На позачерговому засіданні виконавчого комітету схвалили відповідне рішення. Відповідно до розпорядження розпочати опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років для закладів загальної середньої освіти та філій закладів дошкільної освіти Красненської селищної ради та ка ен пе Красненська міська лікарня Красненської селищної ради Золочівського району на підвідомчих територіях Красненської селищної територіальної громади з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Як повідомив директор комунального підприємства «Бродитеплоенерго» Олег Риплянський, до початку опалювального сезону підприємство повністю готове. Вже вранці котельні розпочнуть подавати тепло, тож в приміщеннях дитячих садочків, шкіл та інших будівель, які обслуговує це підприємство, відчутно потеплішає у другій половині дня. Керівникам установ та закладів, які знаходяться на підвідомчих територіях Красненської селищної територіальної громади, призначити відповідальних осіб за безперебійну безпечну роботу котелень, провести інструктажі для обслуговуючого технічного персоналу, покласти персональну відповідальність за дотримання вимог порядку підключення котелень та їх забезпечення, безперебійної роботи системи опалення зазначених установ та закладів на їх керівників. Розпочнуть подачу тепла і постачальники, які працюють у старостинських округах. Надалі фахівці підтримуватимуть температурну норму у приміщеннях та будуть регулювати теплоподачу відповідно до погодних показників. Реби від бродівчан уже в роботі. Боротися з пташками ворога допомагають дві системи радіоелектронної боротьби. Сучасні комплекси РЕБ придбали за кошти, зібрані під час заходів до Дня міста Бродам дев'ятсот сорок. На благодійному концерті та ярмарку бродівчани поклали у скриньку сто тридцять шість тисяч гривень. Комплекси протидії дронам передав бійцям шістдесят четвертого батальйону сто третьої окремої бригади Т Р О імені митрополита Андрея Шептицького бродівський міський голова Анатолій Белей під час волонтерської поїздки у зону бойових дій.
Як розповідають захисники, засоби РЕБ на фронті такі ж необхідні, як і дрони. Спеціалізовані системи здатні ефективно нейтралізувати загрозу від безпілотника, захищають стратегічно важливі об'єкти, створюють безпечну зону для піхотних підрозділів, зберігають людське життя. Віримо, що особливо цінні реби, які бродівчани у день народження свого міста подарували воїнам, виведуть з ладу сотні ворожих дронів та знизять ризик атак. Поважати життєву мудрість і шанувати старість. Для підопічних Бродівського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг організували захід. Збиратися у теплій світлиці терцентру на початку жовтня – щорічна традиція. Для людей похилого віку школярі готують невелику концертну програму, а керівниця центру Марія Гриневич дбає про гостинці. Цей захід стає гарним уроком доброти для дітей і нагодою для літніх людей зустрітися у колі своїх. Цього року програму вдячності для людей поважного віку підготували учні Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три. Школярі, наче рідні онуки, зворушили жіночок до сліз. Багато підопічних терцентру є самотніми, тож надзвичайно вдячні за увагу та ввічливість. Теплом рідних працівники територіального центру намагаються огорнути усіх своїх підопічних. Послуги відділу догляду вдома отримають чотириста сімдесят потребуючих громадян. Ще три тисячі жителів Бродівської громади на денному перебуванні. Також люди похилого віку отримують соціальні послуги перукаря, швачки, робітника з обслуговування будинків. Дарувати ближньому любов і турботу – це велика цінність. Духовна поїздка до Святої Гори, спільна молитва за полонених, зниклих безвісти та загиблих захисників України. У п'ятницю відбулася організована духовна поїздка до Святої Гори, що розташована між селами Білий Камінь та Ушня. Ця подія зібрала з Красненської громади членів сімей військовослужбовців, які загинули, опинилися в полоні або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків. На Святій Горі за участі настоятеля храму святої княгині Ольги Володимира Целеня відбулась божественна літургія. Під час служби присутні молилися за мир, перемогу України та повернення додому тих, хто досі залишається в полоні або зник безвісти. Особлива увага була приділена пам'яті загиблих героїв, які віддали свої життя за свободу і незалежність нашої країни. Цей день став не лише часом молитви, але й нагодою для спілкування та підтримки один одного. Учасники поїздки мали змогу скуштувати смачний куліш, який був приготований на місці, і насолодитися виконанням духовних пісень. Атмосфера єдності та підтримки була неймовірною, адже спільні молитви та розмови допомогли ще раз згадати про величезну ціну свободи та незалежності. Організацію поїздки взяли на себе Красненська селищна рада, особі секретаря ради Світлани Дідух, відділ соціального захисту населення та комунальна установа Центр надання соціальних послуг Красненської селищної ради.
Спільна ініціатива створила можливість для родин висловити свою підтримку та вшанувати пам'ять своїх близьких у цей складний для всієї країни час. Також за невтомну допомогу та підтримку і проведенні цієї важливої духовної події щиро дякуємо отцю Володимиру Целеню, працівникам комунальної установи Центр надання соціальних послуг, відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту і комунальному закладу Центр культури і дозвілля. Спільна молитва за перемогу України продовжує лунати у серцях кожного з нас. А такі заходи об'єднують громаду у часи випробувань і надають сили рухатися вперед до світлого майбутнього. Наярмаркували сорок п'ять тисяч чотириста сімнадцять гривень на допомогу Збройних сил України у Берлинському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Бродівської громади. десятого жовтня на сонячному шкільному подвір'ї розгорнулися торгівельні ряди зі смаколиками, вишивками і витворами з бісеру. До створення ярмаркового настрою підійшли ґрунтовно, створили декорації для столів, одягнули красиві вишиванки, облаштували локацію аквагриму. Господині округу з любов'ю та натхненням випікали найсмачніші десерти, які вражали різноманіттям кольорів і смаків. Родзинкою ярмарки стала пахлава від пані Нелі Кутняк та випічка дружини захисника пані Ольги Климишин. На шкільний ярмарок прийшло багато покупців, тож і торгівля вдалася. У результаті і пригостились смачненьким, і придбали красиве, і зібрали сорок п'ять тисяч чотириста сімнадцять гривень на допомогу Збройним силам. Берлинська школа відгукується на запити своїх випускників, які зараз стоять на обороні України, та долучається до благодійних зборів Бродівської громади. Дякуємо за вашу працю та допомогу. У залі Бродівської міської книгозбірні відбувся тренінг «Методи залучення громадян до процесу ухвалення рішень і практики демократії участі» за підтримки ЮСЕЙД. Представники молодіжного сектору громади навчались ідентифікувати рівні участі громадян, використовувати різноманітні формалізовані та неформалізовані методи залучення громадськості у територіальній громаді. Також дізналися історію виникнення молодіжних рад, вивчали найкращі приклади роботи таких дорадчих органів та що робити, щоб участь у молодіжній раді була цікавою. Заняття проходили у легкій формі міні-лекцій, інтерактивних вправ та панельних дискусій. У Бродівській громаді стартував пілотний проєкт з діджиталізації дошкільної освіти. Бродівська є однією з двох громад в Україні, де розпочав свою реалізацію естонсько-український проєкт. Нещодавно в актовій залі відділу освіти відбувся практичний семінар використання цифрових інструментів у закладах дошкільної освіти для директорів, вихователів-методистів і вихователів дошкільних навчальних закладів Бродівської громади.
Очільниця громадської організації «Добра освіта» Соломія Бойкович і координаторка проєкту Софія Піндус розповіли, що спільно із дошкільними навчальними закладами Бродівської та Вараської громад будуть тестувати три платформи, які мають на меті полегшити роботу освітян і сприяти розвитку дітей. А саме програмне забезпечення для закладів дошкільної освіти і платформа з розвитку для дітей. Ця платформа унікальна тим, що нею можна користуватися навіть у разі відсутності інтернету. Окрім цього, вона зберігає так зване портфоліо кожної дитини, на основі якого формує завдання для розвитку певних навичок логопедичної платформи. Завдання естонсько-українському проєкту «Цифровізація та підвищення цифрової компетентності у закладах дошкільної освіти в Україні» працівники дошкільних установ швидше впровадять нові можливості на практиці. Ми часто запитуємо «ти як?». Кожна людина час від часу переживає стрес, але його прояви часто залишаються непоміченими. Як їх розпізнати, як підтримати себе і що робити, коли його забагато? Чого прагне наша психіка для благополуччя та психологічного комфорту? Зустріч із начальником відділу культури, релігії та туризму Залозецької територіальної громади Наталією Романишин, директором будинку культури, завідуючими сільськими клубами, працівниками бібліотечної справи була пізнавальною, доступною, ознайомлюючою із всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». Залозецькі бібліотеки та клуби – це простори взаємодії, діалогу, відновлення, це люди першої лінії контакту у сільській місцевості. Бо іноді люди потребують дуже простих речей – виговоритися, виплакатися і разом робити щось корисне. Присутні змістовно скористались аптечкою психологічної самодопомоги, поговорили про ментальне здоров'я дітей під час війни. Вікенд футбольних перемог принесли Бродівській громаді юніорська та доросла команди Богуна. У суботу на ювілейному еф ка «Богун Бобри» здолала Жовкву та майже повторила результат попередньої зустрічі. Богун Бобри виходила на поле фаворитом і довела цей статус на практиці. Бродівчани організували цілий шквал атак на половині поля жовківчан, але з реалізацією моментів не складалося. На чотирнадцятій хвилині рахунок відкрив Станіслав Пітлик, проте остаточно переламати захист Жовкви не вдавалося, тому чимало гострих моментів не мали успіху. На двадцять дев'ятій хвилині Дмитро Саваринський блискавично подвоїв рахунок за Богун. Втретє богунівці забили на добивання після пенальті. Автором голу став капітан юніорів Богдан Крутяк. три нуль і плюс три до залікових Богуна у турнірній таблиці чемпіонату Львівської області серед юніорів. А Богун у першій лізі чемпіонату Львівщини на виїзді переміг еф ка Босота Чорношовичі. Це була принципова гра, адже команди знаходяться поруч у турнірній таблиці, а перемога надає таку бажану перевагу та змогу закріпитися вище.
Богунівці були заряджені на якісну гру та перехопили ініціативу на гостьовому полі. Перший тайм провели в активних атаках. Вже на шістнадцятій хвилині відкрив рахунок за Богун капітан Юрій Гром'як, а на тридцять третій він розписався у воротах Босоти вдруге, забезпечивши команді комфортну перевагу. У другому таймі господарі поля рішуче намагалися відігратися, але Богун організував міцну оборону та контратакував. Мали яскраві гольові моменти Ярослав Валах, Максим Завгородній та Андрій Гром'як. На дев'яносто шостій хвилині Босота зреалізували пенальті, але фінальний свисток засвідчив перемогу Богуна один два, і богунівці повертаються у боротьбу за п'яте місце у турнірній таблиці чемпіонату. Бродівська громада стала бронзовим призером перших літніх всеукраїнських спортивних ігор серед територіальних громад України. У місті Буча змагалися вісімнадцять найспортивніших команд із сільських, селищних та міських громад з чотирнадцяти областей. Близько трьохсот учасників випробували свої сили у семи видах спорту. Честь Бродівської громади та Львівської області відстоювали Володимир Медведик у шахах, Андрій Наклюцький та Надія Захарчук з настільного тенісу, Олена Мартинюк у шашках, Сергій Доленюк та Марія Сірко з дартсу, Михайло Ковальчук у гирьовому спорті, Олег Ратушняк, Тарас Паньків, Тарас Черняк, Михайло Легчилін, Василь Гуменюк, Андрій Карпа, Владислав Куцло, Андрій Рафа з волейболу. Міністр молоді та спорту Матвій Бідний вручив капітану збірної команди Бродівської міської громади Віталію Легчиліну подяку за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту України та популяризацію здорового способу життя. У результаті Бродівська громада стала бронзовим призером у загальнокомандному заліку перших літніх всеукраїнських спортивних ігор серед територіальних громад України. Пишаємося вами! До нових перемог! Паралімпієць Віктор Дідух отримав грошовий сертифікат. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький зустрівся з паралімпійцями краю, аби вручити їм відзнаки, подяки і грошові сертифікати спортсменам та їхнім тренерам. Нагороди отримали Віктор Дідух, заслужений майстер спорту України з настільного паратенісу, отримав сертифікат на двісті тисяч гривень. Олександр Дідух, особистий тренер Віктора Дідуха, на сто тисяч гривень. Наталія Морквич, заслужений майстер спорту України з фехтування на візках, на сто п'ятдесят тисяч гривень. Пилип Колесніков, особистий тренер Наталії Морквич, на сімдесят п'ять тисяч гривень. Павло Баль, майстер спорту України міжнародного класу з лижних перегонів, майстер спорту України з паравелосипедного спорту, на сто тисяч гривень.
Богдан Добранський, особистий тренер Павла Баля, заслужений тренер України з біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату на п'ятдесят тисяч гривень. На Паралімпійських іграх у Парижі український спортсмен Віктор Дідух цьогоріч здобув бронзову медаль у змішаній парі разом із Іриною Шинкарьовою, а також у неймовірній боротьбі своє перше особисте золото на Паралімпіаді. Завершився дитячий футбольний турнір «Кубок мужності», який об'єднав найталановитіших юних гравців Волині та Рівненщини на полі Демидівського ліцею. Подія пройшла в дусі справжньої боротьби, спортивного азарту та шани нашим захисникам. Вітаємо переможців та дякуємо всім командам за яскраву гру, командний дух і волю до перемоги. Цей турнір став справжнім святом футболу та ще однією можливістю висловити вдячність нашим героям. другого жовтня між закладами освіти Лопатинської громади відбулися змагання з футболу «Шкіряний м'яч». У боротьбі за призові місця перемогу отримали серед закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів перше місце команди селища Лопатин та села Куликів, друге місце команди сіл Березівка і Сморжів і третє місце команди сіл Миколаїв і Нивиці. Команди показали відмінну майстерність, фізичну готовність та волю до перемоги, а кожен поєдинок запам'ятався захоплюючою азартною, але дружньою боротьбою. Переможці нагороджені грамотами Лопатинської селищної ради. Каштани для перемоги. тридцятого вересня учні початкових шостих класів та вчителі Стоянівської ЗОШ перших-третіх ступенів Радехівської громади, а також учні п'ятого А класу Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти разом з класним керівником Головатою Русланою Володимирівною активно долучилися до еко-акції «Каштани для перемоги». Кожний каштан – це маленький крок для доброї справи. Допомагаємо всі нашим захисникам. Щиро дякуємо дітям, учням та педагогам за активність і участь в акції. А парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви міста Радехів, благодійному фонду «Карітас Радехів» за запрошення. Зібрані каштани здаються на переробку, а кошти, які отримуються за них, перераховуються на потреби наших захисників. Каштани збирай, Зе Се У допомагай. Шановні бібліотекарі, ще раз прийміть найщиріші вітання з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Це свято свідчить про глибоку повагу народу до своєї духовної спадщини, освіти, науки і культури, а також про визнання історичної ролі бібліотеки у житті суспільства. Сьогодні книгозбірні – це інформаційні, культурні, освітні заклади, які роблять вагомий внесок у розвиток українського державотворення, сприяють розбудові громадянського суспільства. Справжніми помічниками та порадниками на шляху до вершин знань і мудрості народу є бібліотекарі, вірні збирачі духовних скарбів, провідники у світ нового і непізнаного. Саме ви, бібліотекарі, допомагаєте читачам бути обізнаними у сучасних проблемах, пізнати реальну картину світу.
Сьогодні бібліотеки є тими інформаційними ланками, які поєднують читачів і управлінські структури, роблять діяльність органів влади прозорою і відкритою для населення. Подальший розвиток бібліотечної справи – це запорука розвитку суспільства. Бажаємо вам, шановні бібліотекарі, творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення, радості, щастя, добра і нових успіхів у вашій благородній просвітницькій справі. Дякуючи Збройним силам України, ми гідно прожили цей день. Дякуємо Збройним силам України. Віримо і наближаємо перемогу. В єдності сила народу. Разом до перемоги! Слава З С У! Слава Україні! Героям слава!